Вітаю, шановні друзі! В Україні починають масово готувати цивільних до національного спротиву. В кожному регіоні країни буде створено відповідний центр підготовки громадян до національного спротиву. Чому я вважаю, що це може зачепити не тільки чоловіків, а жінок, пенсіонерів і дітей? Зараз ми з вами проаналізуємо законодавство і подивимось. Тому зробіть, будь ласка, репост і підпишіться на мій телеграм-канал. Сьогодні, друзі, Офіс президента оприлюднив інформацію, що за дорученням президента в Україні буде створено відповідні центри підготовки громадян до національного спротиву. Що це таке? Це Т Р О, Територіальні сили оборони. От, якщо пам'ятаєте, дві тисячі двадцять другий рік, коли от по всім селам на дорогах стояли Т Р О, але тоді там були в основному чоловіки. Зараз ситуація трішки змінюється, чоловіків вже недостатньо, і влада, видно, вирішила йти до кінця, і тому оголошують підготовку до національного спротиву для всіх цивільних, друзі, для всіх. І як написано на сайті Офісу президента, і як каже Ірина Верещук, підготовка цивільних громадян до протидії ворогу є невід'ємною складовою нашої обороноздатності та одним із чинників стримування ворога, друзі. Тобто, фактично, все населення будуть готувати до оборони країни. І чому я кажу все населення, не розрізняючи і не відрізняючи чоловіків від е, інших е, людей е, і він, і інших громадян? Тому що в самому законі про основи національного спротиву в статті шостій, друзі, написано дуже чітко, що базова підготовка організовується Міністерством оборони України разом з іншими заінтересованими центральними органами виконавчої влади та проводиться з громадянами України. Не з чоловіками, з громадянами України. Тобто це і жінки, і чоловіки, які досягли вісімнадцятирічного віку та не проходять військову службу у Збройних силах України. Тобто всі від вісімнадцяти років, чоловіки і жінки, е, можуть проходити базову підготовку е, до Т Р О. І тут би здавалося, що не так все й страшно. Але ж ні, в цьому законі є ще й стаття десята, друзі, формування та комплектування руху опору. І там написано наступне, що для потреб комплектування сил територіальної оборони Збройних сил України та ведення національного спротиву можуть бути прийняті, можуть бути прийняті на службу у військовому резерві Збройних сил громадяни, які не досягли граничного віку перебування на військовій службі і визнані військово-лікарськими комісіями, друзі, непридатними до військової служби за станом здоров'я, за наслідками захворювань. Тобто, якщо вас не взяли в армію, вас можуть взяти до національного спротиву, до Т Р О. І неважливо, ви чоловік чи жінка, шістдесят вам чи сімдесят років, шістнадцять вам чи п'ятнадцять років. Тому що, в принципі, згідно статті шостої та десятої, друзі, до Т Р О можна взяти кого завгодно. Звичайно, в законі міститься норма, що це нібито добровільно. Але, друзі, ми ж чудово знаємо, як в нас в законі написано і як відбувається на практиці. Да? У нас на Т Ц К також не можуть мобілізувати е, людей примусово, насильно на вулиці проти їх волі. Але ж вони це роблять. У нас так само, друзі, не можна е, без проходження В Л К мобілізувати людину, але ж люди по факту не проходять ці В Л К. Тобто, по факту є багато чого в законі, що е, не повинно відбуватися, але воно в Україні відбувається. Тому що у нас е, зараз діє е, воєнний стан, і як скаже військове керівництво, так і буде. Тому фактично, да, оцей момент з добровільністю до Т Р О, друзі, це такий момент. Якщо в якийсь е, етап часу військова влада скаже, що е, добровільність е, відходить на другий план, да, ну як це з мобілізованими зараз відбувається, да, Т Ц К ж не мають права нікого хапати на вулиці, бусифікувати, але вони це роблять. То е, я абсолютно спокійно припускаю, що з таким же самим успіхом можуть озброїти все населення і е, почати змушувати всіх вступати до Т Р О, друзі. Тому що чоловіки закінчуються, а влада, ну, не особливо е, щось робить на шляху до дипломатичного вирішення. Тобто на даний час я бачу так, що е, зараз населення готують. От, і якщо буде команда, в будь-який момент це може перейти, друзі, вже в якусь, е, можливо, примусову форму. Тому майте це на увазі, е, готуйтеся до цього, от, і читайте законодавство. З повагою, ваш адвокат Демченко.